У Гаазі готуються до саміту НАТО. Уперше в історії зустріч світових лідерів військового альянсу проходитиме у Нідерландах. Учасники всі тридцять два лідери країн-членів, зокрема президенти США, Франції і прем'єр Британії. Але чи очікувати на саміті українського лідера і які очікування від зустрічі? Про все детально в сюжеті нашої міжнародної оглядачки Світлани Чернецької.
Цими днями Гаага перетворюється на неприступну цитадель. На вулицях патрулі з собаками, в повітрі бойова авіація, у гавані фрегати НАТО. Місце проведення саміту ізолюють від зовнішнього світу. На два дні зупинять рух громадського транспорту та перевірятимуть кожну особу. Делегації учасників з аеропортів вестимуть порожніми автострадами у супроводі поліції та військових. Безпрецедентна операція «Помаранчевий щит» охоплює і небо, і море, і сушу.
Ми маємо сценарії, які можуть втілитися в будь-який момент, як це було з терактами одинадцятого вересня. Приміром, з викраденням літака просто в повітрі. Ми до цього готуємося, сподіваємося, що цього не відбудеться. Але якщо раптом, то у нас є все необхідне, щоб ефективно впоратися з такою ситуацією.
Терористична загроза в країні на четвертому рівні з п'яти можливих. Сапери системно прочісують локації зустрічі. Така масштабна підготовка всього на кілька годин саміту. Він стане одним із найкоротших за останні роки. Спеціально для президента Трампа. Він не любить довгих розмов. Замість трьох сесій по дві з половиною години, як зазвичай, цього разу буде лише одна.
NATO summit next week will be a short and uh, sharp summit.
Саміт НАТО в Гаазі буде коротким і різким. Він буде зосереджений на тому, щоб продемонструвати єдність думок щодо ситуації в Україні.
Uh, it will be very much focused on uh, ensuring that we convey unity of thought regarding um, what is going on in Ukraine.
І це саміт, який має зміцнити довіру до НАТО, його лідерства та єдності.
And it is a summit that reinforces.
Понад шість тисяч учасників, сотні дипломатів, тридцять п'ять світових лідерів. Бо крім тридцяти двох країн-членів Альянсу приїдуть також очільники Японії, Південної Кореї та Нової Зеландії. Президент Зеленський мав би стати тридцять шостим, щоправда, сам він каже, що ще не вирішив, чи поїде. Хоча Зеленського запросили до Гааги, однак не для участі в головній сесії. Український президент має виступити на форумі оборонних індустрій на полях саміту, а ще його чекають на офіційній вечері, організованій королем країни. На неї запрошені всі президенти і прем'єри, зокрема і Дональд Трамп. Крім того, Зеленський мав зустрітися з генсеком НАТО та європейськими лідерами вже після закінчення саміту. Це вперше від початку повномасштабного вторгнення в рамках зустрічі лідерів не відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Втім, українське питання з порядку денного не зникне, запевняють чиновники.
Уряд Німеччини твердо дотримується думки, що саміт НАТО буде і повинен концентруватися на європейській політиці безпеки та зміцненні європейської оборони, а не питаннях міжнародної ситуації. Питання України відіграватиме особливу роль, тому ми дійсно зосереджуємося на цій темі.
Щоб задобрити американського президента, новий очільник альянсу Марк Рютте підготував йому подарунок. Саме те, чого Трамп очікує від альянсу ще з часів першої каденції – збільшення військових витрат кожної країни-учасниці. На саміті мають погодити нову планку оборонних витрат – п'ять відсотків від В В П. Це значне зростання порівняно з нинішньою межею у два відсотки. Та навіть її дотримуються далеко не всі учасники альянсу.
Doing this gap, or, or are we doing this to make sure that U S is still on board and uh, President Trump is happy with the NATO summit?
Ми всі знаємо, що Трамп любить укладати угоди. Він любить переконуватися, що виграє угоду, і те, що ком'юніке НАТО в Гаазі міститиме цілі п'ять відсотків для союзників НАТО щодо витрат на оборону, означає, що президент Трамп буде задоволений результатами саміту НАТО, а це означає, що він не спробує вимагати більше від європейських держав-членів та Канади, бо вони витрачають менше, ніж Сполучені Штати.
Uh, we all know that he likes uh, to make deals. Uh, he likes to um, ensure that he won the deal, uh, and making sure that the NATO communique um, at The Hague next week has five percent target set uh, for the NATO allies to spend on defense, uh, means that uh, President Trump will be happy.
Ці п'ять відсотків дуже умовні. Генсек Рютте пропонує три з половиною витрачати безпосередньо на оборону, ще півтора на дотичні витрати, зокрема інфраструктуру. Та нині важливо показати єдність альянсу, заявляють європейці.
Today, against NATO and E U, Russia doesn't stand a chance.
Сьогодні проти НАТО та Є С Росія не має жодних шансів, але ми повинні триматися разом.
But we must stick together.
Коли лідери НАТО зустрінуться, збереження єдності в Альянсі буде таким же пріоритетом, як і збільшення витрат на оборону.
When NATO leaders meet next week, keeping unity in the alliance is as much as a priority as spending more.
Найбільше на неї нині витрачають країни територіально найближчі до Росії. До п'яти відсотків В В П доходять витрати Польщі, два з половиною більше у країн Балтії.
Point.
На даний момент ми бачимо, що Росія застрягла в Україні.
Today, we see that Russia is stuck in Ukraine.
Якщо так чи інакше буде досягнуто певної угоди або розвиток подій в Україні засвідчить для російського керівництва, що НАТО слабке, що Україна зазнала поразки, що НАТО розділене, тоді, звичайно, може виникнути досить велика спокуса кинути виклик НАТО безпосередньо.
Uh, if in that or another way there is kind of deal, there is kind of uh, development.
Очікують, що у заключному комюніке саміту Росію назвуть головною і тривалою загрозою безпеці Альянсу. З дві тисячі двадцять другого року у підсумкових комюніке самітів НАТО також засуджують агресивні дії Росії в Україні і наголошують на її відповідальності за війну. А ще обіцяють підтримувати Україну в її боротьбі. Цього разу спільна декларація має бути значно коротшою, ніж зазвичай, і включатиме лише загальне формулювання про підтримку партнерів, які перебувають під загрозою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.